Дропшипінг – слово, яке звучить дуже часто на Ютубі і де кожен розказує, як він заробив дуже велику кількість грошей і дуже швидко, і дуже легко. Але чи все так просто? Або ці люди просто інфоцигани, які збирають собі перегляди. Тому сьогодні ми це розберемо, і я вам розкажу, як створити свій власний магазин, де його створювати, як його оформити і як знайти своїх перших клієнтів. З вами DiBoy, і зараз буде дуже цікаве відео. Перше, що вам потрібно знати, це де знайти постачальників, бо без постачальників дропшипінг то є не дропшипінг. Тому перший пункт – це як знайти постачальників. Постачальників знайти реально дуже легко. Ви просто вводите у пошуці постачальники дропшипінг, і у вас буде реально дуже велика кількість сторінок. Ви відкриваєте кожну, шукаєте, дивитесь, якусь інформацію берете до уваги, якусь ігноруєте, і ви зможете за декілька годин свого часу знайти собі дуже непоганих постачальників. І так, коли у нас вже є постачальники, нам потрібно зробити магазин. Я роблю магазин у трьох джерелах. А саме, я роблю у Інстаграмі, у Телеграмі та на OLX. Я думаю, ви розумієте, чому саме там. Тому нам потрібно створити аккаунти на усіх цих сайтах. А саме, перше – це Інстаграм. У Інстаграмі ми реєструємося через поштову скриньку, заповнюємо аккаунт, закидуємо аватарку, закидуємо опис і закидуємо туди декілька товарів від нашого постачальника, пишемо там ціну і так далі, і так далі. У Телеграмі все дуже схоже, ви просто створюєте канал, після цього ви закидуєте товари, закидуєте опис і все, у вас готовий телеграм-канал. Далі це OLX. У OLX вам потрібно створити аккаунт і створити оголошення, у яких ви продаєте товар від постачальника. Вам потрібно детально розписати про товар і зробити оголошення. Все. Третій пункт – це знаходження перших клієнтів. Для цього вам потрібна розкрутка. На OLX вона робиться дуже легко. Ви просто купляєте собі віпку і, звісно, ваше оголошення буде у топі. На це потрібно десь 50 або 100 гривень. У Інстаграмі є два способи. Це підписка на підписників ваших конкурентів, а другий спосіб – це таргетована та звичайна реклама. Тому, якщо у першому способі все зрозуміло, що потрібно просто підписуватися на підписників ваших конкурентів, то у другому способі це таргетована реклама або ж звичайна реклама. У таргетованій рекламі вам потрібно платити Інстаграм за те, що він буде показувати ваше оголошення усім людям. Тобто це реклама від самого Інстаграму. А звичайна ж реклама – це просто купівля реклами у ваших конкурентів. Тобто ваші конкуренти становляться вашими друзями.
У Телеграмі також дуже легко. Тут ви можете також купляти таргетовану рекламу, але вона вийде ну дуже невигідна, тому я не рекомендую вам її купляти. Тут ви пишете: "Я дам знижку 10% для перших трьох покупців, які куплять там якісь кросівки, наприклад, Nike або Adidas і так далі, і так далі". Тому через декілька годин у вас вже будуть перші клієнти. Другий спосіб — це реклама у різних україномовних телеграм-каналах. Ви просто там її купляєте, для цього вам потрібно бюджет хоча б 5 тисяч гривень, і купляєте у них рекламу, і у вас вже будуть перші клієнти, і вам не потрібно запарюватися. Тому це насправді не все так легко, але і не дуже складно. Тут можна робити реально дуже гарні гроші, але потрібно вникнути. Тому я не рекомендую вам одразу, якщо ви нічого не знаєте, заливати сюди гроші. Пробуйте без вливання своїх грошей. Тому що дропшипінг — це не товарка, вам тут не потрібно мати взагалі якийсь початковий баланс. Вам тут просто потрібно мати розум. Ну а з вами був я, DiBoy, і всім до нових зустрічей.